Минулого разу ми з'ясували, що таке робоча сила країни, хто вважається та не вважається безробітним і як розраховується рівень безробіття. Згадаємо, що робоча сила – це зайняті плюс безробітні. Безробітні – це люди, які не мають оплачуваної роботи, готові негайно почати працювати і активно, наголос на активно, намагалися знайти роботу протягом попередніх трьох-чотирьох тижнів. Це також ті, хто були тимчасово звільнені і чекають поновлення на попередньому робочому місці. Рівень безробіття – це частка безробітних у робочій силі. Перш ніж ми перейдемо до більш детального аналізу причин безробіття, його наслідків та економічної політики, спрямованої на його подолання, давайте розберемося у понятті повної зайнятості. Досягнення повної зайнятості є стандартною ціллю державної економічної політики, тому що вважається, що саме тоді всі економічні ресурси використовуються максимально ефективно в межах можливого. Економіка працює на повну потужність і, принаймні теоретично, такий стан речей відповідає вимогам так званого сталого розвитку. Тобто немає ніяких макроекономічних перекосів та перевантажень. Насправді, навіть теоретично, повна зайнятість не означає, що безробіття немає взагалі. Повна зайнятість означає, що безробіття знаходиться на так званому природному або нормальному рівні. Цей рівень безробіття зберігається навіть при сталому економічному зростанні, і його фактично неможливо уникнути. Його рівень визначається структурою ринків праці і товарів, і, за різними оцінками, у розвинених країнах він становить від чотирьох до шести відсотків. Певний рівень безробіття існує завжди через сезонність попиту на робочу силу, а також тому, що завжди є працівники, які з різних причин змінюють одне місце роботи на інше. І на це потрібен час. Загалом природнє безробіття можна розділити на три категорії: сезонне безробіття, фрикційне безробіття, структурне безробіття. Сезонне безробіття пов'язане з сезонними змінами у зайнятості або пропозиції робочої сили. Наприклад, деякі галузі мають більш сезонний характер, ніж інші, як от туризм і відпочинок, будівництво, роздрібна торгівля, сільське господарство і таке інше. Сезонне безробіття – важлива проблема, але її надзвичайно важко повністю вирішити навіть за найкращих умов, тому цей тип є частиною природного безробіття.
Друга складова природного безробіття – це так зване фрикційне безробіття, яке притаманне людям, які перебувають між роботами або вперше виходять на ринок праці. Наприклад, Василь має всі необхідні навички та знання, щоб бути успішним юристом, і є компанія, яка шукає якраз такого працівника. Проте потрібен час, щоб Василь і його майбутній працедавець знайшли один одного. І під час цього пошуку Василь вважатиметься безробітним фрикційного типу. Василь може бути новим випускником юридичного вузу або просто вирішити змінити попередню роботу на кращу або взагалі іншу. Цей процес цілком нормальне і здорове явище в будь-якій економіці, яке неможливо уникнути. Проте обмежена інформація про доступні можливості щодо працевлаштування може подовжити період пошуку роботи, тобто фрикційного безробіття. Роль держави тут може полягати в створенні умов для кращого обміну інформацією між зацікавленими сторонами, наприклад, за допомогою бірж праці. Третя складова природнього безробіття – структурне безробіття, яке обумовлене невідповідністю навичок або місцезнаходження осіб, які шукають роботу, і наявних робочих місць. Наприклад, Павло тривалий час був шахтарем, але через економічну недоцільність продовження видобутку вугілля в його регіоні всі місцеві шахти закрили. Павло згоден змінити вид діяльності, але потрібен час, щоб він набув нових знань та навичок, а також, щоб у його селищі з'явились нові робочі місця. До того, як це станеться, Павло вважатиметься безробітним структурного типу. Структурне безробіття, як правило, триває довше, ніж фрикційне безробіття, оскільки працівники повинні перекваліфікуватися і, можливо, змінити місце проживання, щоб знайти роботу. Загалом, природній рівень безробіття також можна вважати середнім рівнем безробіття, навколо якого коливається економіка. Під час економічного спаду фактичний рівень безробіття піднімається вище природнього рівня, а під час зростання фактичний рівень безробіття може впасти нижче природнього рівня за рахунок залучення до робочої сили населення, яке, як правило, не є її частиною. Наприклад, домогосподарка Наталія може згодитись працювати бухгалтером, якщо компанія, що швидко зростає на хвилі економічного буму, запропонує їй дуже високу зарплату. За регулярних умов оплати праці Наталія може надати перевагу догляду за родиною. Окрім цих трьох типів безробіття, які разом складають природне безробіття, існує так зване циклічне безробіття. Воно пов'язане з циклічними тенденціями зростання економіки, які відбуваються в межах бізнес-циклу. Але про це ми поговоримо у наступному відео.